Чи варто говорити людям про диво в твоєму житті? В дев'ятому розділі Євангелія від Матвія Ісус зцілює двох сліпих. Вони прозрівають. Та коли Він наказує їм про це не говорити нікому, вони роблять все навпаки. І вони говорять про це всім. І Він їх за це не карає. Ісус робить такий наказ, тому що його головною місією було не царювання. А щойно би люди почали про нього розносити таку славу, то одразу б його б коронували. Ісус скромний, і Він прийшов не царювати, а служити. З іншого боку, сліпі дійсно правильно роблять, що прославляють Бога за його чудо. В цій історії для нас є дві мудрості. Мудрість перша. Коли Бог робить чудо для вас, то говоріть це. Прославляйте Його за це, дякуйте Йому за це, нехай всі про це знають. Але коли ви робите щось добре, то будьте скромними, як був скромним Ісус.